Коли лунає повітряна тривога, то дійсно всі люди турбуються. Ми попереджаємо, коли є реальна загроза для міста Харкова. Я хочу нагадати вам, що ми зробили диференційовану систему протиповітряних тривог і вмикаємо повітряну тривогу тільки тоді, коли є реальна загроза для міста Харкова. Тобто ми роз'єднали повітряну тривогу, яка лунає для Харківської області і для міста Харкова. Так, звісно, у вторник було два обстріли, два влучання безпілотних апаратів росіян типу «Молнія» в енергетичний об'єкт, який розташований в Холодногірському районі. Були певні руйнації, але я дякую нашим енергетикам, які дуже оперативно відреагували. І тільки сьогодні ми завершили відновлювальні роботи щодо енергетичних систем, які були пошкоджені завдяки тому, що було влучання. Але хочу сказати, що незважаючи на те, що так, були певне попередження, на щастя, у нас не було останнім часом обстрілів, і будемо сподіватися, що спокійно пройде сьогоднішній день і ніч, але коли, звісно, лунає повітряна тривога, то люди на це реагують.
А як вирішується питання з енергоживленням важливих інфраструктурних об'єктів? Ми регулярно про це говоримо, про лікарні, зокрема, і про об'єкти інфраструктури, які безпосередньо залежать від енергоживлення. Ви вже повністю автономізували їх, і вони не залежать від централізованої мережі?
Ні, ну, хочу сказати, що ми сьогодні використовуємо централізовану мережу, але ми робимо варіанти того, щоб були незалежні істочники енергопостачання. Для нас це дуже важливо. І ви знаєте, що ми працюємо над створенням енергетичного острова. Так, крок за кроком ми рухаємося до нашої мети. Крім цього, ви знаєте, що наші основні лікарні оснащені генераторами. Крім цього, ми використовуємо сьогодні, вже почали використовувати сонячну енергію, і це для нас дуже і дуже важливо. Тобто у нас є всі варіанти, і ми розробили всі варіанти на всяк випадок, якщо буде, знаєте, пряме влучання в енергетичну систему.